Невже вчені списали з рахунків найкращу потенційну техносигнатуру прибульців від часів вау-сигналу, просто тому, що вирішили, що такого не може бути? Старий добрий вау-сигнал довго вважався найкращим кандидатом на техносигнатуру позаземного зв'язку. Але відтоді ми прийняли ще кілька нових дивних передач, про які чомусь майже не говорять. вісімнадцятого березня дві тисячі третього року знаменита радіообсерваторія Аресібо зафіксувала радіосигнал, який поставив учених у глухий кут. Наче й не дуже схоже на інопланетне послання, прийняте тим же Аресібо за сюжетом фільму «Контакт». Однак, насправді, S H G B нуль два чотирнадцять A має головну ознаку передачі штучного походження – частоту у тисяча чотириста двадцять мегагерц. Саме на ній випромінюють і поглинають фотони атоми найпростішого елемента у Всесвіті – водню. Цей природний процес створює настільки слабке випромінювання, що Всесвіт є аномально тихим на його частоті, і вчені SETI ще в шістдесяті роки минулого століття визначили її як найбільш ймовірний канал зв'язку для міжзоряного спілкування розвинених цивілізацій. Вау-сигнал мав ту ж частоту тисяча чотириста двадцять мегагерц, однак так і не повторився, а особливості телескопа не дозволили точно встановити його джерело. На підставі цього більшість астрономів вважають, що ми тоді спіймали якесь радіовідлуння із Землі. А ось загадковий сигнал дві тисячі третього року з Потеті. Однак ця передача повторилася тричі протягом однієї хвилини, що підтвердили незалежні дослідники. Ба більше, доволі швидко вдалося встановити, що сигнал прийшов із зони між сузір'ями Риб і Тельця всередині Чумацького шляху. То чому ж людство не відсвяткувало контакт із позаземною цивілізацією ще двадцять років тому? Річ у тім, що вчені не виявили в цій зоні жодної зоряної системи у радіусі цілої тисячі світлових років. Ба більше, на думку астрономів, сигнал і не міг походити з якоїсь планети, адже його коливання навколо основної частоти в межах від восьми до тридцяти шести герців свідчать про те, що джерело оберталося у сорок разів швидше за Землю. На підставі цього наукове співтовариство дійшло висновку, що сигнал S H G B нуль два чотирнадцять A просто мусить бути якимось земним радіоехом чи помилкою обладнання.